Ялинко, сяй! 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 Різдвяні дерева засвітилися майже по всій Україні. І це просто любов. Бо навіть під час війни, обстрілів і відключень світла у нас є свято. А яке ж свято без ялинки? Сьогодні дивимось, як виглядають святкові площі по всій Україні, і швидко злітаємо подивитись, що там робиться і за кордоном. Бо там теж цікаво. Отже, починаємо наш фестиваль ялинок з Харкова. Так, прифронтового міста, яке майже щодня під обстрілами. Готові? Цього року у Харкові справжня різдвяна казка. Головну ялинку відкрили на станції метро «Університет». Але гарно не тільки під землею. Просто подивіться на ці жовті трамвайчики. Це наймиліший громадський транспорт, який я бачила. А він ще й безкоштовний. Угу. Ось так виглядають фотозони в центрі міста. Дуже багато вогників. Головна ялинка штучна і не супервелика, але виглядає стильно і так, знаєте, елегантно.
Very demure.
А це, до речі, мер Харкова. І тепер я думаю, що справжній чілгай – це він. Ну, правда. Далі телепортуємось в Одесу. І тут уже зовсім інший вайб. Не демюр, але круто. Тут двадцятиметрова штучна ялинка в українському стилі, прикрашена вишивкою і жовто-блакитним прапором. Світиться від генераторів, але не повністю. У тіктоці сміються, що верхівка одеської ялинки у іншій групі відключень. Не висотою, а кількістю дивує Кропивницький. Вже третій рік поспіль тут замість однієї головної ялинки аж дванадцять. На честь міст героїв, які найбільше постраждали від війни, а ще на честь Збройних сил України та волонтерів. Кожне деревце з присвятою. Ялинки живі і насправді це сосни. Виглядають досить скромно, але ставлю великий лайк за ідею. Акція підтримки в саме серденько. Якщо вже почали говорити про живі ялинки, тоді на черзі Львів. Тут просто велетенська, розкішна ялина, дуже стильна і затишна. Вона точно у мене в топі. До речі, у львівської ялинки на верхівці не зірка, а протитанковий їжак. Креативно. Дерево місто безкоштовно передала сім'я, яка живе поблизу Львова. Ялинка, яку вони посадили двадцять років тому, виросла дуже високо і почала їм заважати на подвір'ї. Тому її зрубали і подарували львів'янам на свята. Зворушлива історія, але мені все одно шкода дерево.
Серед обласних центрів, крім Львова і Кропивницького, живе дерево цього року прикрашатиме ще й Полтаву. А от у Сумах, Луцьку і Хмельницькому не рубали ялинки, а прикрасили гірляндами ті, які давно ростуть в центрі міста. Мені таке супер подобається. Звичайно, через війну багато міст цього року без головної різдвяної ялинки. Але зате у них є гарні новорічні локації під землею. Ось, наприклад, такий вайб в одному з укриттів Херсона. А це уже Запоріжжя і місцевий пункт незламності. Олені топ і дуже милі прикраси з українськими символами. Ну і як же ми без Києва? Головна ялинка країни цього року знову на Софійській площі. І дуже стильна. Подивіться на цей неоновий синій. Просто вау! А отак дерево виглядає вдень. Ідеальний меч з кольорами дзвіниці Софійського собору. До речі, традиція прикрашати ялинку прийшла до нас із середньовічної Європи. Тобто люди почали це робити десь п'ятсот років тому. І спочатку це була декорація до різдвяних біблійних вистав. Треба було показати дерево, з якого Єва в райському саду зірвала яблуко. Так вирішили, що це буде ялинка, бо які ще дерева гарно виглядають взимку. Тому червоні кульки на ялинці – це насправді далекі-далекі відсилки до райських яблук. Ось так. А в Україну ця традиція прийшла орієнтовно двісті років тому. Спочатку ялинку прикрашали переважно родини іноземців, які підтримували свої європейські звичаї. Ну а потім це перейняли вже й українці. До речі, я ж обіцяла показати вам закордонні ялинки. Показую. Тут, звичайно, першим ділом кидається в очі, що у людей немає проблем з електрикою. Ось таке струнке дерево запалало у Ватикані. Тут навіть українські кольори використали. Давайте будемо думати, що це не випадково. А це вже Італія, Мілан. Як для однієї з столиць моди дуже елегантно. Я б сказала, old money. І, мабуть, найбільш кіношна ялинка у світі – новорічне дерево у Нью-Йорку. Теж видно, що світло там не вимикають. А такий вигляд тим часом у головної ялинки в Тбілісі. Що там відбувається, ми розказали в окремому відео. Швиденько переходьте дивитися, якщо ще не бачили. Важко повірити, але був момент, коли прикрашання різдвяної ялинки забороняли. І робила це, звичайно ж, радянська влада. Та зараз, на щастя, ми можемо ставити різдвяне дерево, яке хочемо.
Я от, наприклад, люблю нестандартні ідеї з фотографій, книг чи просто гілок. Або у вигляді адвент-календаря. Ну просто ідеально. Це одна із святкових традицій, яка асоціюється з магією, затишком і, звичайно, подарунками. Ну а для нас найкращим подарунком буде підписка на канал, лайк і коментар. Так що не скупіться, напишіть, яка ялинка вам сподобалась найбільше. З вами була Ліза і це Колайдер. Па-па!